Ось, Валя.
Навіщо даєте мені в руки? Він не дійсний.
Оце директор, не я, нате все вам.
Директор, оцей
Да, до нього,
Не
директор має
да, оце директор.
підвищуйте, будь ласка, тон.
недійсні документи. Ви
Ви в присутності
А?
бачите, протягом трьох
журналістів.
Що, що?
місяців дійсні. Дивіться.
Тон не підвищуйте, будь ласка.
Та, вони так говорять.
Я не підвищую, пожалуйста. У мене таке говорю, вона мене знає давно.
Вони так говорять.
Я вона давно мене знає.
Дивіться, протягом трьох місяців, Олександр Дмитрович, дивіться сюди, протягом трьох місяців дійсний документ.
Да. Валя, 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 я, я, я знаю це.
Він просрочений, але ви мені його надаєте. Знову ви мене обманюєте.
Я даю вам, да.
Ну, ну того, що ви даєте недійсний документ.
Що ти я за мною? Я кажу, то що є, я вам даю.
Це значить він вас обманув, що дав вам недійсні документи.
Да. До, до, всі проблеми до директора, до мене.
Все зрозуміло, всі проблеми до директора, всі чули, директор дає недійсні документи.
Так, ось нате, да, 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 да. Раз, нате, раз. Де таке? Тут десь є в реєстрі, так, ось стат управління нате вам. Ось нате.
Ксерокопию.
Це
Ось нате.
Нет, так
копії, це що я бачу?
Я вам даю копію.
Це, це я беру це
попроси себе. А, с собой?
Я вам даю, я вам, я вам даю їх, ну
Це копії.
А, а, спасибо.
мене боже,
А,
Це все
боже.
вы, а, вы
копії.
Я їм даю, боже.
подготовились, на, на, на-
Оригіналів тут
Я знаю, що їм
напечатали.
немає.
себе, я вам даю, боже, нате все, Валя.
Да.
Стат управління.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Що ще? А, ось ще витяг, що зараз це мої сіри. Я не знаю, якого це. А якого? Коли, коли, скільки цьому, мабуть, його років, ну, я бабушки не бачу. Подивись.
Тоже просрочений.
Ну, ти до нього йде.
Та ви це вже дали мені, ви що не пам'ятаєте?
А ну, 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 я маю, так, так.
Заберіть. Це той документ, який вже у мене є, він просрочений.
Ну, хорошо.
А может, там другое м, щось.
Ні, ні, то саме.
Ну, це саме, так, так, так.
То саме, все те саме.
Так, так, так.
Єдиний державний реєстр автоматичних підприємств.
Так. Ну, все, що я можу надати. Все, що є цього директора там. Я писав.
Так. Ви знаєте, жоден із цих документів, які ви надаєте, не дає підстави брати кошти за вхід до річки Дніпро.
Шановні, шановні, це не до мене.
Це все не те, що ви дали.
Це не до мене, я вам чесно скажу.
Тобто ви до цього часу брали неправо...
Не я брав, не до мене.
неправомірно платний вхід.
Я не є керівником тут. Я, на- я покажу документи. Де ще здесь документи? Подождіть, подождіть.
Я розумію, що ви не є керівником.
Я вам надаю документи, а їх визиваєте, туди розбирайтеся. Все, що там. Я просто писар, хороший виконавець. Так, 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 я вам щось покажу. Де тут написано, що він назначений директором. А ну, я візьму, тут нічого не побачив.
Ну ви розумієте? Він може бути назначений тут хоч директором, хоч президентом. Це не дає йому підстави брати кошти з громадян, з громади Херсонщини, членів громади, за вхід до річки, яка є нашим сто, да, сто метрів від радіусу річки.
От він зараз приїде сюди. Валя, Валя, він зараз сюди приїде, йому розказуєте. Я це вивчу триста разів, я до вас великою повагою, що люди добрі. Я знаю закон, який зона, тут далі закону построїш.
Вхід вільний. Чому порушуємо?
В суд, пожалуйста. На нього подавайте в суд на цього керівника.
Тобто ви не відмовляєте, що є порушення.
А?
Тобто ви зараз визнаєте, що є порушення.
Звичайно, він був депутатом, він визнає, він знає, що таке не могло бути рішення прийнято не я.
Я знаю таке.
Не могло прийнято бути таке рішення.
Я, я вам надав документи, а далі ваше право.
Все порушення.
Судіться, перебирайте, правильно? Я правильно? Правильно кажу.
Тобто, ну, ви зараз визнаєте.
Ні, ви, ні, подождіть, <laughs> ви розумієте, я знаю, журналісти ви сюди питання. А, а це устав я візьму. Візьміть, шановні, ну, пожалуйста, шановні. От там все в нього прописано. Почитайте, вивчите, розберіть з юристом, а потім будете розбиратися.
Половину наших е, документів не с-
Я даю, Валя. Валя, бери, пожалуйста.
Та ясно, ви ж наштампували ваше, ви ж заробляєте круто, що вам ксерокопії наштампувати?
<laughs> Да, що воно каже, стоїть.
Та що там всі ксерокопії?
Нехай скаже.
Слушай, всі просрочені документи тримають.
Ну, правильно, а що тобі?
Держи.
<laughs> Да, і бери.
Слухай, я не можу. Це як продукт, який вже просрочений, а ви його навіщось тримаєте?
Не до мене це, ви нічого не здавайте, ідіть директор до нього, хорошо.
Та я вже зрозуміла.
<laughs> Ну все.
Всі просрочені документи тримають і дають спокійно ксерокопію.
Да. Да понятно, что. Это же «Рога и копыта» читали Ильфа и Петрова?
Да, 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 все таке саме.
Ну, примерно так.
Ну, вже я вже беседу Кирилл. Я, я с Кириллом беседовал.
Конечно, я...
Да, да, да,
Здесь, здесь рога и копыта, во-первых, э, деньги собираются совершенно безосновательно.
я...
Ну все, ми вже це вияснили. Вони визнають, що не мають підстав брати кошти за вхід.
Не, я...
Поэтому все, подписи.
Олександр Дмитрович, як е, в минулому був обранець від громади депутатом районним, а більше того, ви, по-моєму, ще й в облраді були.
Що робити? Значить, я вам розказую. Я пенсіонер, я ніде не роблю. Я тут не працюю. Я писарем роблю, і все.
Все,
Да, ви працюєте тільки в тіні.
Я, я не знаю.
В тіні, да.
А ви що не доходи, да.
Скриваючи при цьому податки, податки, доходи, і податкова вами займеться.
Ні, це він скриває. Ні, ні. Оце, оце дядько скриває, він записує, знаєш?
І ви свої теж доходи скриваєте.
А як ти мене доходить? То я був зарплату. Ну ти покажи відомость там, чи не щось мені денег перейшли. Ну як мале.
Ну да, ви, та ви ж самі сказали, що ви за безплатно не працюєте тут.
Ні, я наняв, я не роблю документи, я, я безплатно не працюю, я не скриваю, боже мой. Що ж це робити безплатно? Ні? Ні.
Я громадською роботою займаюся безплатно, ви це знаєте.
Ні. А громадську, да, пожалуйста.
І ви це знаєте.
Я це знаю.
І то, що я сюди сьогодні прийшла, мені за це ніхто не платить.
Я не заперечую, я ж не пустив, пустив.
Значить так, ви як довірена особа Тишкевича.
Ні, я, я Тишкевича сказав.
Так просто він вам документи не залишав, значить ви, він вам довіряє.
Ні, должен бути якийсь документ. Не він Козакову туди, я, ребята, да.
Козаков, хай буде Козаков. Ага, де юре Козаков, де факто хто?
Да.
Тишкевич?
Тишкевич.
Ясно. Так значить, як їхня довірена особа, їх двоїх.
Да. Я переговорщик. <laughs> Давайте.
Ви переговоріть з ними на той е, кшталт, що Валентина Михайловна заспокаюється і вся громада.
Хорошо. Василь, давайте розказуємо.
Якщо вхід до Дніпра відкриваємо і все.
Да, да. І все. Сьогодні буде начальник я.
Гроші не беремо ні з кого. Якщо з когось беремо гроші, якщо з кимось беремо гроші, ми заставимо прокуратуру, слідчі органи відкрити кримінальну справу.
Я за я, я їм все преподнесу. Хорошо. Наш, наш, наші, наші, я доповідаю, вже, вже пізно тривати, вже кримінальні справи відкриті.
А ви мене знаєте, я це зроблю. Я це зроблю, ви це знаєте.
Тільки що взяти доку...
Та, то ще нічого.
от сьогодні взяти документи і взяти туди жорсткий диск.
Ну, ви знаєте, можна по-різному.
Все.
Та ви знаєте, можна по-різному відкривати і закривати.
І, пожалуйста.
Правильно, правильно.
Давай.
Ви ж розумієте, що ми автоматично зразу паралельно відправляємо в адміністрацію куди тільки треба.
Це ваше право, шановні. Продовжуємо.
Не тільки. Паралельно, щоб тут ніхто не схватив.
Я з великою повагою до вас.
Але ми прийшли до вас вирішити це питання позитивно, бо нам не треба конфліктів. Ми всі в одній громаді з вами.
Не треба. Я це питання здам Козакову завтра і розбираємося.
Ми не збираємося з вами ворогувати і битися.
Я, Боже збав, Боже, я скажу.
Ми просто згідно Конституції України виконаємо Конституцію України.
Да, все. Так все правильно.
Ми відкриємо вхід, люди йдуть, ви не берете за вхід ні копійки, і проблем нема.
Да, і все. І проблем немає. І проблем немає. І все. До побачення.
Я вам вірю, я вам вірю, але якщо ви мене
Домовились? Все. Все, Валя.